Я можу поділитися.
Ні, дивіться, там нас
Кожного різний предмет.
Ці стільці забрати, чи що, ви що ви як Та Санька мене теж. Це класне відео.
Саші Васильівни предмет, що ви саме знімають, то скажіть. То чого не на якійсь історії, якої у вас вісім? Вісім, зошит ставимо, вісім, тему ставимо. За семестр вісім ставимо, а перший семестр вісім балів. Войтюк Аня.
Все, ми потім.
А що в тебе десятка стоїть? Ти що, більше?
Да.
Так, далі. Горбаченко. Перший сім. Виходить у нього сім. Тема сім, семестр сім і за рік сім. Захар ще щось принесе. Що він принесе? Ільніцька Маріна. Перший семестр одинадцять, другий семестр дванадцять і дев'ять, десять, одинадцять за рік. Що, мало? одинадцять це мало? одинадцять це дуже велика гарна оцінка.
Олена Анатольовна, кому кому мені хватить одинадцять, я вам кажу.
То почекай, то вона відміниться. То одинадцять це, це, ще, це ж дуже багато. Почекай, то вийде, що ти на уроці на базарі. Почекай, тут зараз вийде питання, чого мені, наприклад, не сім те саме, то що вже став, що я Ну то що ж вона так і вийшло?
Ходять, просять.
Чекай, тут вийшло десять другий семестр, а тут вийшло одинадцять. Кирилюк Олена, дванадцять і дев'ять. І ще одна дванадцять. І ще одна дванадцять. А ну додавайте.
одинадцять виходить.
Ви мене обманюєте?
Як без цього?
Попали в кадр. Попали.
Ви вже малюєте?
Хотіли вас попросити.
Скажіть нам гарні слова.
Сняли всі теж, тільки на
Та подаріть нам, ми ж випускаємося.
На завтра хто мені мав задачку приносити, не забудьте.
А як це мені має, яка це ще ще одна дванадцятка має вийти? Чи що?
Нам ставте оцінки.
По-другому шукали задачу маси, я кожному давав елемент. Елемент. Малечі записуєш.
Так от, дивіться, Корнєєва нема в школі. Щось вона мені вчора суєта є. Станіслава Петрівна, я не знаю, треба думати. А ну діти, суєта, як це по-українськи?
Метушня.
Кравчук виходить за другий семестр одинадцять, за рік дванадцять. І перший, і другий семестр дванадцять. Малярчук Віка. Сім і вісім. Петрова Олександра.
Ой, так як того року, Валентин Степанович, не треба.
Кожного буду питати.
Добрий день. Присідайте. І хто у нас відсутній сьогодні? Юрчук, так.
Солонець Мстислав.
Солонець Мстислав.
Далі Корнієва Оксана, Бартошик Лена, Малярчук Віка.
Ага. Все, спасибі. І так у нас сьогодні з вами останній урок. Так? Ви завершуєте вивчення, чи вже завершили практично вивчення предмету хімії. Оцінки ви вже знаєте, згідно інструкції, я вам на попередньому уроці сказав, які ви отримали оцінки. Тому, якщо в когось будуть якісь інші побажання, інші якісь думки, ви, будь ласка, можете їх висловити сьогодні на уроці, і ми постараємося їх врахувати.
Але перш за все, завершуючи вивчення хімії, я хотів би вам побажати щасливої дороги. Я хотів би вам побажати, щоб ви здобули в житті те, чого ви хочете, прагнете, щоб ви були просто людьми і жили, відчуваючи насолоду від того життя. Ну а мені було приємно з вами працювати протягом восьмого-одинадцятого класу, тому я вам дякую за це.
Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Ну що, шановні випускники, я вітаю вас в цей майже останні дні вашої роботи в школі. Пам'ятаю вас ще зовсім юними, зараз ви вже зовсім дорослі майже, майже випускники школи, попереду вас великий шлях. Мені було дуже приємно з вами працювати, особливо в цьому році ми працювали з вами тісно. Пам'ятаєте, як ми розв'язували цікаві задачі на мислення, я завжди буду згадувати. Мені дуже, я горда тим і рада, що я мала відношення до становлення вас як особистостей. Надіюсь, наші уроки ви будете згадувати і вони дадуть вам користь. Бажаю вам знайти свій шлях і розкажу таку коротеньку притчу. Один хлопчик заблукав у лісі. Він злякався, він не знав, що йому робити, куди йому йти. Знайшов велике дерево, заліз на нього і звідти побачив свій шлях, куди йому йти. Отож, де ж вам знайти таке дерево? А це дерево – це ваша велика мета. Поставте перед собою мету, якої ви захочете досягти, але вона дійсно повинна бути великою, ця мета. І оце і буде ваш шлях в житті. Бажаю вам кожному знайти шлях в житті, досягти своєї мети, досягти успіхів, і щоб ми вами гордилися і завжди зустрічалися з вами десь радісно і гордилися, щоб ми вами.
Дякую.
До побачення!
Добрий день. Мені завжди приємно вас бачити, а особливо сьогодні, в останні дні навчання в школі. І буде е, дуже жалко з вами прощаватися, тому то я вас завжди прошу, приходьте в школу, ми завжди вас раді бачити. Я вас хочу побажати вам, щоб е, збувалися ваші мрії. Не просто збулися, а щоб збувались постійно. Кожен день все ваше життя. Нехай вам це життя дарує радість, щастя. Теж постійно, а якщо будуть якісь невдачі, ви розуміли, що це ненадовго, і з ними можна завжди поборотися. Так що Не прощаюсь, а кажу вам до побачення. Щасливо.
Доброго дня. Сідайте. Дорогі мої діти, дорогі мої одинадцятикласники, сьогодні у нас буде підсумковий урок за навчальний рік, але хочеться сказати не тільки за цей навчальний рік, а за всі ті роки, які я вас знаю, з п'ятого по одинадцятий клас. Ви виросли на моїх очах, стали такими гарними, розумними ви були завжди. Сподіваюся, що ті уроки мови та літератури, які ми з вами разом проводили, допомагали вам висловити не тільки власну думку, мати її, довести свою думку до інших, щоб вас зрозуміли, грамотно її написати. І я дуже сподіваюся, що уроки літератури, які ми з вами проводили разом спільно, доторкнулися до вашої душі, навчили вас бути людянішими, добрішими, зберігати, дотримуватися родинних традицій. Дуже вірить, хочеться мені вірити, що ви станете гарними людьми. У вас все буде, тому що ви на те заслуговуєте, ви хочете цього. Бажаю вам, щоб мрії ваші здійснилися, щоб батьки вами гордилися, щоб всі ви були щасливі і радісні. Бажаю вам всього найкращого. Будьте гарними людьми, людиною з великої літери.
Дякую.
Дякуємо. Сідайте, будь ласка. Дорогі діти, в нас сьогодні з вами останній урок по курсу «Людина і світ професій». Я думаю, що ви взяли багато чого з цього курсу, тому що ми з вами вивчали про різні професії. І тому в майбутньому я вам бажаю, ким би ви не стали – лікарями, економістами, бухгалтерами, вчителями, але щоб ви завжди залишалися гідними людьми. Тож всього вам найкращого вам в ваших майбутніх, в вашому майбутньому житті. До побачення.
Дякую.
Давайте ви пригадаєте і побажаєте комусь щось, чогось, щось цікавого. Так? Давайте пригадаємо, що там. Мені б хотілося, ви були, ви були веселі. I'd like you were, зараз це ми ще раз прокрутимо. I'd like you were happy. Or maybe happy, yeah? Е, я б хотіла, щоб ви були веселі. I'd like you were merry, yeah?
Я не буду казати.
Ну, Анечка, будь ласка, сама.
I like you were merry.
Good. Мені б хотілося, щоб ви були здорові. Е, Наташа.
I'd like
you were healthy. Good. Коли я вас попрошу, добре скажете.
I'd like I'd like you were healthy.
Та даже я.
I'd like
Good morning, dear pupils. Good morning, teacher. Take your seats. Dear pupils, I'd like to call you ladies and gentlemen. You are school leavers this year, and uh, you are going to leave our school. And I wish you were happy, healthy, and I suppose all your dreams come true. And now I'd like you greet each other last time. You're welcome.
I'd like to wear happy.
Natasha. Thank you.
I'd like you were married.
Good for you. Thank you, ladies and gentlemen.
Дякую. Thank you.
Добрий день. Сідайте. Ну що ж, сьогодні останній урок. Урок останній етики та психології сімейного життя. І пройде небагато часу, ви станете випускниками і підете в широкий світ. Я бажаю, щоб ваша стежка життєва була легкою, щоб ви в житті досягнули того, чого захотіли. Щоб професія, яку ви вибрали, приносила вам радість, щоб в житті ви досягнули високих вершин, щоб один з вас обов'язково став президентом, двоє міністрами, один нехай буде конструктором, там двоє чи троє юристами, щоб хтось себе знайшов в продовженні ваших професій, ваших батьків, лікарів вас тут багато, щоб були серед вас і лікарі, а хтось щоб знайшов себе в своїх, в продовженні своїх вчителів. А всім, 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 всім. І я бажаю, щоб ви стали успішними людьми і були добрими людьми, щоб ви пам'ятали школу свою, в якій провели так багато часу, і, надіюсь, вона була для вас щасливою, ця пора. Ну і щоб ви мали завжди вірних друзів, на яких можна покластися. Але саме основне, щоб ви цінували тих, хто вам це добре дитинство дав, ваших батьків. Все, діти, такі мої останні вам слова. Екзамен з мого предмету ви всі здасте. Я маю на увазі етику та психологію сімейного життя, так? Але приймати вже цей екзамен буду не я, а будуть вас приймати ваші чоловіки та ваші діти. Я бажаю вам успіхів.
Дякую.
До побачення.
Сідайте. Дорогі мої діти, дорогі випускники, сьогодні у вас проходять останні прощальні уроки. І дзвенить останні прощальні дзвінки, які вас кликали одинадцять років і на веселі перерви, і на уроки. Попереду вас відповідальна пора.
Здача державної підсумкової атестації, З Н О і головне – вибрати правильну стежину в житті. Я вірю в ваші сили, ваші знання, ваш розум, що ви справитеся з цим завданням. А бажаю вам досягти своєї мрії і в суєті не згубити очі совісті і серце доброти. Всього вам найкращого. Дякую. Все. Наташа, може ти? М? Не хочеш? Ну хто? Яна, давай скажи пару слів. Ну, я, я. Скажи, ми я, я е, від класу дякую всім вчителям, всій школі, цим стінам, за те, на здачу відповідальне екзамен, на, на відповідальні випробування піде. Давай.
Я дякую від всього класу нашій школі, нашому директору, класному керівнику Станіславі Петрівні, всім вчителям, які нас виховали, навчили нас, зробили нас розумнішими. Ми будемо скучати за вами, будемо приходити до школи, до школи, відвідувати. Ми любимо вас і пишаємось вами. Дякуємо вам.
Прекрасно.
О, класно.
Можете тако хитати головою, що слухаєте уважно, посміхаєтесь щось.
Усміхайтеся.
Посміхаєтеся, вас вітають, вам говорять гарні слова.
О! Бо це буде все ззаду на екрані. Вони о!
Відзнятого відеоматеріалу.
Улибайтеся, дівчатки.
Покажіть добрий день.
Коли я буду.
Та нічого.